Шановні присутні, шановні колеги, я бажаю всім доброго ранку. Хочу від нас усіх подякувати Збройним силам України, привітати їх зі святом сьогоднішнім, подякувати за сьогоднішній день, за сьогоднішню ніч, подякувати їм за їх мужність, стійкість, за те, що ми з вами живі і віримо в Бога, і молимося, і просимо, щоб якнайшвидше мир прийшов в Україну. Також всіх причетних до Миколая вітаю з сьогоднішнім святом. І бачила, як діти писали листи Миколаю, і єдине, про що вони просили, це про мир. Сподіваюся, це не тільки діти про це мріють, але це мрія кожного з нас. І як завжди, кожну комісію ми починаємо з хвилини мовчання. Будь ласка, не порушуємо традиції. Дякую всім. Також хочу подякувати всім депутатам, незважаючи на те, що наші прізвище і ім'я, як каже Віда, вони не всі знають, але ми, незважаючи ні на що, продовжуємо працювати. Від нас є користь, і я дякую за те, що ви знайшли час і можливість прийти на сесії і працювати. І так, у нас на порядку денному сьогодні два питання, які ми обов'язково маємо сьогодні розглянути. І так, розпочинаємо. Перше питання про внесення змін до рішення чотирнадцятої сесії міської ради восьмого скликання від двадцять третього дванадцятого двадцять першого року номер чотириста дев'ятнадцять.
Доброго дня, шановні депутати. На ваш розгляд вноситься даний проект рішення. Е, Вносимо зміни до рішення чотирнадцятої сесії міської ради восьмого скликання про затвердження програми «Соціальний захист та соціальне забезпечення громадян» на двадцять другий — двадцять четвертий роки. А саме додаємо триста тисяч гривень в зв'язку з тим, що є багато звернень громадян і є е, звернення наших поранених захисників для того, щоб надати їм матеріальну допомогу. Прошу підтримати.
Тобто нам не вистачає триста тисяч для того, для того, щоб закрити цей рік.
Так. Так, так.
Шановні колеги, хто має запитання?
Маріна, у нас є ці гроші?
Да.
Шановні колеги, хто за даний проект рішення, прошу проголосувати. Хто проти, хто утримався, дякуємо. Наступне друге питання. Друге питання про внесення змін до бюджету Могилів-Подільської міської територіальної громади Могилів-Подільського району Вінницької області на дві тисячі двадцять четвертий рік.
Доброго дня, шановні депутати, шановні присутні. На ваш розгляд виноситься проект рішення про внесення змін до бюджету Могилів-Подільської міської територіальної громади Могилів-Подільського району Вінницької області на дві тисячі двадцять четвертий рік. Даним рішенням ми збільшуємо бюджет громади за рахунок одержання субвенцій, а саме це субвенція на компенсаційні виплати за пільговий проїзд окремим категоріям громадян на міжміських внутрішньообласних маршрутах загального користування з послідуючим збільшенням кошторисних призначень управління праці на суму п'ятнадцять тисяч шістсот двадцять сім гривень. Також ми отримуємо субвенцію на компенсаційні виплати за навчання У Б Д та їх дітей, також з послідуючим збільшенням кошторисних призначень управління праці в сумі триста шістдесят три тисячі п'ятсот сорок три гривні сорок дві копійки. Одержуємо субвенцію на виплату грошової компенсації за належне отри-, для отримання жилі приміщення для В П О У Б Д, зі с-, також внесенням змін в кошторисні призначення управління праці на загальну суму три мільйона вісімсот дев'яносто шість тисяч сімсот сорок шість гривень п'ятдесят шість копійок. Зменшуємо кошторисні призначення управління освіти в сумі три мільйона вісімдесят сім тисяч шістсот гривень. Це субвенція забезпечення харчування учнів початкових класів за-, е, закладів загальної середньої освіти. Зменшуємо резервний фонд в сумі шістдесят три тисячі шістсот сорок дев'ять гр-, е, гривень з послідуючим внесенням, е, змін у кошторисні призначення в К П прес-телерадіоцентр «Краяни» на-, для придбання, е, відеокарти та блоку живлення. Зменшуємо кошторисні призначення управління освіти по енергоносіях на закупівлю канцелярського приладдя, господарського приладдя, на оплату послуг на загальну суму чотири мільйона триста п'ятдесят три тисячі з послідуючим збільшенням кошторисних призначень К-, е, комун-, е, К Н П Могилів-Подільська окружна лікарня інтенсивного лікування в сумі чотири мільйона п'ятдесят три тисячі гривень для закупівлі медикаментів та збільшуємо кошторисні призначення виконавчому комітету в сумі триста тисяч гривень на надання матеріальної допомоги, е, жителям нашої громади, як тільки що договорила, да, начальник управління культури.
Тільки те, що сказала, так.
Управління житлово-комунального господарства здійснює внутрішні переміщення, а саме зменшує поточні видатки та збільшує капітальні видатки, це екологічні кошти, в сумі сто сорок шість тисяч вісімсот дев'яносто дев'ять гривень.
Це все.
Це все, да, по даному проекту рішення.
А скільки ми навчаємо студентів У Б Д?
Е, У Б Д, чесно, я не скажу.
Кількість.
Це треба до управління праці, кількість, скільки навчається, загальна, це не тільки У Б- ну, У Б Д і їхні діти, ми також їм оплачуємо, компенсуємо за навчання. Чесно скажу, я не знаю. Якщо хочете, я зараз наберу, вони скажуть. Набрати?
Не обов'язково.
Не обов'язково.
Шановні колеги, хто має ще питання?
По питанню, по питанню харчування, субвенція харчування з освіти знімаємо три
Студентів чи учнів?
Е, зні- е, Да, знімаємо, тому що це е, ось е, зробили розподіл даної.
мільйона. Чому?
е, бо, По-перше, вона по- коли на, на- до нас надійшла, вона повністю була неправильно розрахована, не на ту кількість учнів, яка це від- не від нас залежить, це держава.
Я вибачаюся, хто її розраховував від нас? Ні, ні, держава розраховує.
Це держава розраховувала.
Я ж хочу, якщо ми подаємо з- запит, то вони повинні надати кошти. Якщо наше управління освіти неправильно розрахувало кошти, і ці зараз кошти не використовуються, значить треба знайти винного.
Е, Ці кошти ми не, ми не, под- не ми, е, управління освіти не подавало запит.
Я до цього веду.
Це була така державна програма, вона була дуже спонтанна, і в них, які були на, на ті.
Ну, ми пам'ятаємо, це президент десь місяць-півтора тому сказав, що будемо харчувати всіх
Да.
Марія,
дітей.
І на той момент, які були, не з- да,
можна я, да? В
Да,
будь ласка, да.
той час, е, Віталій Іванович, на той час вже були закуплені, е, ну, не, не тільки
да. Хлопець, я не бачу.
Тендера.
заключені договори, а вже й були закуплені деякі з цього тендери.
І тендер, я ж розумію, що це вже пройшло все, да.
Про- Пройшли, пройшов тендер, да. І чомусь через деякий час вони повернули всі субве- субвенції назад, назад в державу.
Забрали повністю всі.
Ніхто не знав, залишалось місяць до Нового року, тому були вимушені. І, та, і там є ряд обмежень, за яким ми маємо отримати цю субвенцію, тому зараз буде мінятися, е, скажімо, е, ціна на харчування для діток е,
Е, ціна харчування.
Ну, ми розуміємо, все піднялося, і
в школах.
Да.
Да, все, все піднялось.
електроенергія, все попіднімалося, да.
Так справа в тому, що ця субвенція, ну, нас з вами зобов'язує. Якщо ми йдемо на неї, значить це харчування має збільшуватися.
Збільшувати ціну харчування.
Тетяна Григорівна, я розумію, по факту це не наші кошти, це кошти, які дає держава, і ми їх повинні використати розумно,
Тому да, це не наші кошти.
Але якщо,
грамотно і фінансовою дисципліною.
Так воно не тільки їх використати.
але якщо ми використовуємо ці кошти, ми маємо збільшити навіть свою ціну харчування.
Своє, своє.
Розумієте? Воно навіть з- воно зобов'язує нас навіть зб- збільшити свою ціну харчування, не тільки їх.
Я вибачаюсь, президент говорив за які? За перший, третій, за початковий клас чи за всі харчування? Я не, не, не
Президент говорив був і за всі, але поки
Е, дивіться, якщо можна,
Ну так я
що ми говоримо
Марія Івановна,
за що й говорю.
тільки перший і четвертий.
значить, президент, ця субвенція е, призначена для перших четвертих класів.
Перший четвертий.
Але вона сума е, і ціна е, е, харчування в день, значить, зобов'язує нас з вами підняти це харчування, ну, майже в два рази того, що в нас зараз є в школах.
Харчування?
Тому, ну,
Для всіх, не тільки перших четвертих.
Я розумію, да я ж розумію.
Да.
да. Всі, лі- всі пільгові категорії, які ми годуємо на сьогоднішній день, всіх діток, то, що ми маємо з вами. Ми, ми годуємо на сьогоднішній день не тільки безкоштовно перші, четверті класи, а всі пільгові категорії, е, значить, всіх учасників, всіх мобілізованих, всіх е, військовозобов'я-, ну, не військовозобов'язаних, а мобілізованих, всіх призваних.
Всі наші...
Це більше половини.
Ну, тобто, тобто вийшло, вибір,
Це більше половини.
Тому, да, тому ми зараз маємо підняти ціну перед Новим роком, тому що ми все рівно після Нового року, якщо ця субвенція буде для перших четвертих класів,
да, я вибачаю.
Ми змушені буде.
ми змушені її, хоча економічно, ну...
Це вийшло як з тою тисячою. Тисячу дали і податки підняли.
Да.
Все зрозуміло, да.
Да.
Шановні колеги, я ставлю на голосування другий е, проект рішення. Хто за даний проект, прошу проголосувати. Хто проти, хто утримався. Дякуємо.
Так, шановні депутати, на сесію міської ради мало прибути тридцять чотири депутата. Прибуло двадцять один. Відповідно до статті сорок шостої Закону України про місцеве самоврядування в Україні, п'ятдесят друга сесія міської ради восьмого скликання є повноважною. Позачергову сесію міської, міської ради оголошую відкритою.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Шановні депутати, для ведення протоколу нам необхідно брати секретаря. Які будуть пропозиції? Віталій Іванович.
Савіцька.
Хто за те, щоб секретарем сесії була Лариса Савіцька?
Савіцька.
Хто за?
А чекайте, сьогодні Миколаїв, може не треба.
Хто проти? Хто утримався?
На сьогодні, сьогодні як весна.
Віталій Іванович сьогодні мені джекпот.
Самий довгий протокол буде, мабуть.
Рішення прийнято.
Шановні колеги, всі питання вами були розглянуто перед сесією на спільній депутатській комісії. Переходимо до розгляду питань порядку денного позачергової п'ятдесят другої сесії міської ради. Вам роздано порядок денний. Чи є зміни доповнення до порядку денного? Немає. Хто за те, щоб затвердити запропонований порядок денний в цілому, прошу голосувати. Хто за? Хто проти? Утримався? Нема. Рішення прийнято. Відносно регламенту роботи сесії для виступів до п'яти хвилин, довідок, уточнень, повторних виступів до трьох хвилин. Інших пропозицій немає. Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. Хто за? Хто проти? Хто утримався? Нема. Рішення прийнято. Приступаємо до розгляду питань порядку денного. Перше питання про внесення змін до рішення чотирнадцятої сесії міської ради восьмого скликання від двадцять третього дванадцятого дві тисячі двадцять першого року номер чотириста дев'ятнадцять. Чи будуть які зміни чи доповнення? Немає. Хто за те, щоб прийняти дане рішення в цілому, прошу голосувати. Хто за? Хто проти? Хто утримався? Немає. Рішення прийнято. Друге питання про внесення змін до бюджету Могилів-Подільської міської територіальної громади Могилів-Подільського району Вінницької області на дві тисячі двадцять четвертий рік. Чи будуть які зміни чи доповнення? Хто за те, щоб прийняти дане рішення в цілому, прошу голосувати. Хто за? Хто проти? Хто утримався? Немає. Рішення прийнято. Шановні депутати, порядок денний вичерпаний. Позачергову п'ятдесят другу сесію міської ради восьмого скликання оголошую закритою.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття
Прошу всіх присісти. Шановні колеги, завтра день місцевого самоврядування. Я хочу з цим святом всіх привітати. Я розумію, що ніхто з нас не святкує, але відзначити ми маємо. Тому, на жаль, нема нашого сьогодні колеги. Від Петро Олександрович, я ж просив сісти всім. Почекай. Я хочу нашого колегу від Вінницької обласної, обласної військової адміністрації та обласної ради нагородити Сарабуна Олександра Вікторовича, голову ГО «Патріот України», депутата Могилів-Подільської міської ради восьмого скликання за особистий внесок, внесок у розвиток місцевого самоврядування, активну громадянську діяльність з нагоди Дня місцевого самоврядування. Перший заступник начальника обласної військової адміністрації Наталя Заболотна, голова обласної ради В'ячеслав Соколов. Я вас прошу кожен з лідер привітати і передати таку почесну нагороду.
Керівнику фракції дайте.
А, Тетяна Анатоліївна, через вас.
З радістю. З радістю. Обов'язково.
Олександр Віталійович.